Добрий вечір, ви дивитесь «Погляд», я його ведучий Андрій Богданович, і сьогодні ми поговоримо про наступне. Парканна війна за ставок.
27 <clears throat> апреля с утра, рано утром, они восстановили забор. Ну, видимо, к праздникам, чтобы испортить людям настроение.
Кіровоградський підприємець Коган знову огородив водойму в селі Гостинному від людей. Нітратний скандал навколо кіровоградських огірків.
Этот сорт вообще не должен поступать в продажу, он некондиционный.
Звідки на полицях супермаркетів з'явилися небезпечні овочі? Скільки отримують начальники кіровоградських ЖЕКів?
Зависит от количества проживающих, от минималки, которая закладывается в расчет. Ну, там еще кое-какие критерии есть.
В міській раді таки назвали розміри зарплат комунальників. Центральна виборча комісія затвердила новий перелік виборчих округів. Так, перед виборами до Верховної Ради цієї осені в Кіровоградській області сформовано 5 округів. Відповідно, до парламенту потрапить 5 мажоритарників від нашого регіону. Ось так виглядають нові округи на мапі. Одномандатний виборчий округ номер 99 – це місто Кіровоград. Сюди входять частина дільниць Ленінського та Кіровського районів. Одномандатний виборчий округ номер 100 з центром у Бобринці. До нього входять частина дільниць Кіровського та Ленінського районів обласного центру, а також Бобринецький, Вільшанський, Добровеличківський, Кіровоградський, Компаніївський, Новоукраїнський райони та селище міського типу Нове. Одномандатний виборчий округ номер 101, центр у Голованівську, межі округу Гайворонський, Голованівський, Маловисківський, Новоархангельський, Новомиргородський та Ульяновський райони. Одномандатний виборчий округ номер 102 з центром у Знам'янці. Сюди входять міста Знам'янка та Світловодськ. Райони Знам'янський, Новогродківський, Олександрівський, Онуфріївський та Світловодський. І одномандатний виборчий округ номер 103, центр Олександрія. Він включає в себе саму Олександрію та Долинський, Олександрійський, Петрівський, Устинівський райони. Нагадаю, вибори до Верховної Ради відбудуться 28 жовтня цього року. В селі Гостинному Знам'янського району люди проголосують за того, хто таки знайде управу на кіровоградського підприємця Геннадія Когана. Той 6 років тому орендував ставок і відразу обмежив доступ до води селянам. Обгородив водойму 3-метровим парканом, заборонив людям там купатися та рибалити. Аби вирішити конфлікт, люди звернулися до суду та перемогли. Однак, попри це, демонтувати огорожу орендар не захотів. Більше знає Наталка Сарафанова.
Вперше у Гостинне знімальна група «Погляду» навідалась ще у жовтні минулого року. Тоді люди розповідали, у цьому селі вони народились та виросли, а у річці навчилися плавати. Тепер же до водойми їм зась.
Фильм надо написать книгу. Жажда. Человек стоїть, а в воду не влізеш. Звір'йо прийшло, води не напиться. І що ми робимо, куди ми катимося, я не знаю.
За тим, аби селяни не наважувались підійти до води, пильно слідкує охорона орендаря, розповідають люди.
Охрана с собаками, с ротвейлером ходят. Не подойти никому, гонят и детей, и всех. Ну, а я уже про рыбалку не говорю, потому что к воде не подойти.
Дії орендаря місцеві оскаржили у суді. У 2010-му їх право на водокористування відновили. Бізнесмена зобов'язали демонтувати паркан.
Таким чином, порушене право на водокористування мешканців села Гостина Знам'янського району Кіровоградської області відновлено та забезпечено вільний доступ до ставка, а ставок загорожений.
Проте ухвалу суду він ігнорував. Кількаметрової огорожі позбулися лише у лютому цього року.
Своими силами.
То есть люди сами сняли забор?
Да.
Сами люди?
Не, ну как, представители власти тоже принимали в этом участие.
Проте тішились селяни недовго. Частину знесеного паркану напередодні 1 травня орендар знову відновив.
27 <clears throat> апреля с утра, рано утром, они восстановили забор. Вот. Ну, видимо, к праздникам, чтобы испортить людям настроение праздничное первомайское. Сейчас День Победы будет, опять под забором будем.
Як і раніше, рибалити та купатися у річці людям заборонено. Охорона рекомендує селянам їздити у сусіднє село, що за 6 кілометрів від Гостинного.
2 мая якраз були вихідні, спека була. Я прийшов сюди, щоб освіжитися тут, ну, покупатися. І вийшов на кладку, тільки спустився до води, а зразу їде охранник на лодці і починає мене проганяти. На другий день ми вже втрьох прийшли, хотіли з кладочки теж освіжитися. Так вони з ротвейлером прийшли. І собака така, як теля, і якщо він спустить на людину, то мало не покажеться.
Голова Знам'янської РДА каже, договір оренди з бізнесменом хочуть розірвати, попри те, що він справно сплачує за користування ставком.
Вивчається це питання. Хоча, ну, є ж, повинна бути підстава для того, щоб розірвати договір. Тому юристи займаються цим питанням, наскільки воно, як воно буде вирішено, покаже час. А взагалі-то, ну, на мою думку, там є деякі неприємні моменти для людей.
А тим часом ситуацією у Гостинному уже зацікавилась Знам'янська міжрайонна прокуратура. За невиконання державних вимог на орендаря чекає адміністративна та кримінальна відповідальність.
За частиною першої статті 382 Кримінального кодексу України передбачено покарання у вигляді штрафу від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк до 3 років.
Наталка Сарафанова, Інна Промак, Ілля Зельонкін. Погляд.
Жителі іншого села Мар'янівки Маловисківського району у суботу прийшли на головну площу обласного центру, аби привернути увагу громадськості до своїх проблем навколо ставка. Люди жаліються на свавілля місцевого фермера, який під приводом ремонту гідроспоруди спустив воду на місцевому водоймищі. Як наслідок, в колодязях зникла вода. Селяни підозрюють, що єдиною метою був тотальний вилов риби.
Приспуск води, нібито для ремонту гідроспоруди, який на сьогодні фактично нічого не було зроблено, окрім цього браконьєрського тотального вилову риби і нанесення шкоди і громаді, і людям.
В Кіровограді скандал з овочами. Обласна санепідемстанція виявила перевищення вмісту нітратів в 5 пробах тепличних огірків виробництва підприємства «Надія» селища Великої Северинки Кіровоградського району. Рівень нітратів перевищував допустиму норму в 3 рази. Досліджені зразки були відібрані в місті Кіровограді на овочевому ринку по вулиці Героїв Сталінграда, в супермаркетах «Велика кишеня» та «Копілка». Звідки ж взялися нітрати в кіровоградських огірках, з'ясовувала Яна Пісарєва.
Аби на власні очі побачити, як вирощують северинківські огірки, їдемо на підприємство. Кількість нітратів в огірку безпосередньо залежить від того, скільки мінеральних добрив отримує рослина. Чим більше азотної кислоти, тим вищий рівень нітратів. Цей процес тут, кажуть, контролюють.
Агроном по живленню або головний агроном, вони подають, і якщо навіть вони помиляться в чомусь, то комп'ютер не пропустить.
Свої слова підкріплюють результатами аналізів за кілька останніх років.
Отут, у цій великій папці, отут нема ні одного протоколу, ще де був би перевищений вміст нітратів.
Огірки на вміст нітратів перевіряють регулярно.
Ми кожні 10 днів здаємо продукцію в облСЕС.
В облСЕС це підтверджують, хоча додають, один з результатів аналізів таки перевищував норму.
И по всем протоколам, кроме одного, здесь шла стандартная продукция, то есть содержание нитратов было в пределах нормы. Единственный протокол, который был нестандартный, это была доставлена одна проба огурцов третьего сорта. То есть это считается огурцы некондиционные.
Продукцію на аналізи, які оприлюднили в мережі інтернет, брали не у виробника, а у торговельній мережі. Директор підприємства здивований, свою продукцію до зазначених у повідомленні торговельних точок вони не постачають.
Копілку. Ми не возимо копілку. Чому тут написано, що ми здаємо копілку? Велику кишеню. Те ж саме, ми туди не возимо.
У СЕС показують документи, які ідентифікують огірки з копілки саме як северинківські. Копії протоколу досліджень тої ж таки СЕС, які надає саме виробник постачальнику продукції. Називають і постачальника.
А назовите, пожалуйста, поставщика.
Після 20...
Приватне підприємство «Ібіца».
Я первый раз его слышу. Вот мои клиенты, которые берут. Вот они, все перечислены. Здесь у нас такого нет.
Дізнатися ж, де закупило нібито северинківські огірки для копілки приватне підприємство «Ібіца», нам не вдалося. Єдиний номер телефону, який пощастило знайти, протягом тижня не відповідав.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Якщо усі документи по перевірці огірків з копілки скласти докупи, виходить, що за копією протоколу досліджень, яку надав постачальник продукції ПП «Ібіца» копілці, у огірках містилася допустима кількість нітратів.
Фактическое содержание нитратов 275 микрограмм на килограмм, но норму уже мы называли 300. Да?
Проте аналіз огірків з магазинної полиці засвідчив, що нітратів в продукції вдвічі більше норми.
Тем результатам, которые были отобраны в самой копилке для исследований, фактическое содержание 730.
Таку різницю у показниках продукції з одного підприємства представники санстанції пояснити не можуть.
Если учесть все протоколы ведомственного контроля, которые проводились нами в нашей лаборатории, то такого быть не может, потому что согласно этим протоколам получается, что предприятие идет стабильно и содержание нитрата у них не превышает.
У виробника свої версії.
Тут заказний варіант. Тут треба, щоб Северинку задавити, маючи цю торгову марку. А тепер
А кому треба?
Я не знаю. Конкурентам нашим.
У санстанції все ж не виключають фальсифікацій.
Чи неможлива фальсифікація? Ну, мабуть, якщо такі недобросовісні, значить, будемо говорити, продавці, то не виключено цього.
Яна Пісарєва, Олександр Катеруша, «Погляд».
Отакий собі удар по програмі «Купуй Кіровоградське». Далі поговоримо про зарплати начальників ЖЕКів, долю вулиці Дворцової та про єдиного живого земляка Героя Радянського Союзу. Звільнений не за власним бажанням.
На другий день приходив на роботу і мені говорять, <laughs> вас на завод сказали не пускати.
Колишні працівники судяться з кіровоградським заводом «Метиз» за зарплату. Ця вулиця змінила назву, тепер змінює вигляд.
Нам потрібні нові бачення самої цієї пішохідної вулиці для того, щоб вона повністю відповідала своїй назві.
Журналісти «Погляду» дізнавалися, якою стане пішохідна вулиця Кіровограда. Останній герой.
Я получил звание героя 4 ночь на 5 декабря 1944 года при форсировании Дуная.
На Кіровоградщину завітав єдиний живий герой Радянського Союзу родом з нашої області.
І вже традиційна тема для погляду – ЖЕКи. Ми вже місяць намагаємося дізнатися, які зарплати у начальників ЖЕКів та КРЕПів у Кіровограді. Ми направили офіційні запити до 1, 3 і 10 ЖЕКу та до міської ради з проханням надати нам офіційну інформацію про розміри зарплат комунальників. Відповідь отримали тільки від міської ради. Відписку, де на двох сторінках нам написали, що така інформація є конфіденційною. Ми звернулися за порадою до київської юридичної компанії «Право Плюс». Експерти підтвердили, відповідно до закону України про протидію корупції, дані про зарплати посадових осіб є публічними, і ми маємо право знати, скільки отримує грошей начальник ЖЕКу, бо він також є посадовою особою. Далі пряма мова експерта.
Ми чітко бачимо, що ця інформація є публічною, і ці норми повністю кореспондують нормам закону України про доступ до публічної інформації. Якщо ж враховувати, чи є саме на сьогоднішній день той самий начальник ЖЕКу посадовою особою, то в дійсності спеціалізоване законодавство, яке регулює правовідносини у місцевому самоврядуванні, чітко визначає, що саме ця особа буде вважатися посадовою особою органів місцевого самоврядування.
Не отримавши офіційних відповідей, журналісти прийшли до міськради з камерою. Тоді чиновники нам все ж повідомили, зарплати начальників ЖЕКів в обласному центрі коливаються від 3,5 тисяч до 5 тисяч гривень. Але поіменно називати, яка в кого, відмовились.
Больше тревожит реформа наша. Можно сказать, на сегодняшний день, вот я вам говорю, граничные пределы это 3600 до 4900. Зависит от количества проживающих, от минималки, которая закладывается в расчет. Ну, там еще кое-какие критерии есть. То есть здесь от этого она колеблется. Но больше 4900 ее нету.
І незмінним залишається той факт, що начальники ЖЕКів проігнорували наші запити, хоча за законом мали відповісти за 5 днів. Ми залишаємо за собою право звернутися до прокуратури. Інший скандал навколо кіровоградського заводу «Метиз». Там колишні працівники вимагають від керівництва підприємства свою зарплату, але керівники заводу гроші не поспішають платити. Чому, дізнавався Ігор В'юн.
Загальний робочий стаж кіровоградця Василя Шелеста близько 40 років. З них майже рік чоловік віддав заводу «Метиз», де працював слюсарем-інструментальником.
Я держал весь завод здесь. Весь.
На его плечах все станки стояли.
14 січня 2011 року, у свій день народження, Василя Шелеста не допустили до роботи.
На другий день приходив на роботу і мені говорять, <laughs> вас на завод сказали не пускать. Ось список, кого не пускать.
У цей список разом з Василем Шелестом попав і Олег Васильєв, який запевняє, працювали на «Метизі» по 12 годин.
Работали по 8, по 12 часов.
Он написал в своих пояснительных бумажках в прокуратуре, в налоговой, что завод работал и люди работали по 2 часа. И поэтому у нас зарплата по 120-150 рублей. Мы столько работаем времени и получали эти копейки, которые даже нам не платят.
Да, смотреть.
Люди звертались до керівника підприємства. Відповідь одна – не подобається – звільняйся.
Непосредственно к нему постоянно мы обращались, спрашивали, когда будет зарплата. На этот вопрос он всегда реагировал очень бурно. И на все его вопросы не нравится, пиши заявление и за забор.
Не нравится за забор.
Юрист Роман Швець представляє інтереси ошуканих працівників «Метизу» у суді. Каже, має на руках копії зарплатних відомостей. У них суми коштів, нібито отриманих працівниками заводу. Юрист вважає ці документи підробкою.
Ось дві відомості. Одна з них 5001, це за грудень. Тобто реєстраційний номер перший. В грудні відкрилося реєстрування вказаної в зарплатній відомості, а в листопаді вже був 4016.
Роман Швець розповідає, отримати оригінали цих відомостей він не має змоги. Має надію на те, що це вдасться працівникам прокуратури.
Проведено дослідження, встановлено місце знаходження оригіналів та вжито відповідних заходів до керівника цього підприємства.
Колишній заступник директора заводу «Метиз» Геннадій Іщенко підозрює свого колишнього керівника у попередніх домовленостях з представниками перевіряючих органів.
Вы власть купили, которая вот проверяла, с праці, вот эти люди, которые приходили. Написал он.
Директор заводу Олег Дем'яненко усі звинувачення колишніх працівників відкидає. Каже, «Метиз» перевіряла прокуратура, податкова, а також обласна інспекція з праці.
Везде мы прошли проверки по данному факту.
Олег Дем'яненко розповідає, підприємство пікетували люди, які зловживали спиртним.
Мы их уволили действительно за то, что эти люди пили на рабочем месте. И об этом у нас и рабочие говорят, жаловались наши рабочие. Не соответствовали они своим техническим параметрам как специалисты.
Директор «Метизу» має свої претензії до колишніх працівників.
Васильев, непосредственно водитель погрузчика, постоянно находился в рабочее время в нетрезвом состоянии. Плохое отношение непосредственно к автопогрузчику, за который он отвечал, кончилось тем, что он разморозил двигатель погрузчика. Шелест у нас работал инструментальщиком, технически неграмотный, периодически на рабочем месте в нетрезвом состоянии.
Підтверджує слова директора майстер Любов Тодорова. Каже, добре знає Василя Шелеста як спеціаліста.
Весь час станки, весь час до ладу він не приводив так, як треба, по-перше. По-друге, В нетрезвому стані з'являвся, були такі випадки. Робочі, які там працюють, зверталися ж теж, що станок поломаний, поломаний. Ну, зробить трохи, одійшов, поробили півчаса там і опять ламається той станок.
Директор «Метизу» має сумніви у достовірності копій зарплатних відомостей підприємства. Обіцяє найближчим часом провести службову перевірку.
Если наше внутреннее расследование покажет то, что эти документы украдены или каким-то образом, то мы будем подавать, писать заявление в милицию по данному факту.
За дорученням прокуратури Держінспекція з питань праці в області перевірила «Метиз» двічі – у минулому та нинішньому році.
Встановлений ряд порушень законодавства про працю, в тому числі статті 116 Кодексів законів про працю України щодо строків розрахунку при звільненні, але на дату проведення перевірки розрахунки вже з працівниками були проведені. Заборгованості не було встановлено із виплати заробітної плати ні в минулому році, ні в цьому році на даному підприємстві.
Юрист Світлана Мацула стверджує, якщо буде доведено факт невиплати зарплати працівникам «Метизу», люди мають отримати не тільки зароблені гроші, а ще й компенсацію.
Працівник може розраховувати на те, що він отримує свою заробітну плату та компенсацію за весь час затримки її виплати.
Колишній слюсар-інструментальник заводу «Метиз» Василь Шелест гаманця не носить. Каже, вже більше року покласти туди нічого.
Це все, що в мене є.
Ігор В'юн, Володимир Кувакін, Роман Сташенко, Ілля Зеленкін, Микола Головко. Погляд.
Вулиця Дворцова починає змінюватись на краще. Після зміни назви та боротьби за статус пішохідної Дворцова змінює вигляд. Міська влада робить кроки, аби в Кіровограді був свій Арбат чи Дерибасівська. Дарина Романська далі про зміни у долі єдиної пішохідної вулиці міста.
Ось так виглядала вулиця Дворцова близько 2 років тому. Тоді вона ще називалася вулицею Леніна. Тут безперешкодно їздили автівки, а ці кілька кварталів скоріш нагадували парковку. Тодішня влада кілька раз обіцяла встановити шлагбауми та почати реставрацію.
Виложена десь плитка гранітна, так, і з монтажом світильників, так. І я думаю, що якраз оця реконструкція, те, що ми запланували, вона не дасть вже такої можливості їздити машинам.
Тоді реставрацію так і не почали, і пішохідною вулиця була тільки на словах. Зробити ж її насправді для пішоходів обіцяв і Сергій Ларін у прямому ефірі каналу «Кіровоград» рік тому.
Говорили, давайте я собі беру зобов'язання 1 травня значить, зробити на вулиці Леніна, перекрити просто проїзд, тому що поки проїзд не закритий, всі там будуть їздити, незважаючи на всілякі знаки, які там є.
За кілька днів на кожному перехресті встановили паркувальні бар'єри. А ось так виглядає вулиця Дворцова сьогодні. Тепер тут з'явилися з десяток закладів відпочинку, і більшість із них встановили літні майданчики для відвідувачів. Проїзд автомобілів тут заборонений. Дворцову збираються зробити естетичною окрасою міста. Пані Євгенія – директорка однієї із цих кав'ярень. Говорить, місце розташування закладу впливає на попит.
Отражается, наверное, потому что люди хотят отдыхать культурно, им это очень нравится. У нас очень мало мест таких сейчас на сегодняшний день в Кировограде. И я очень довольна, потому что вот открываются летние площадки, их очень много, и надеюсь, что в дальнейшем их будет все больше и больше.
Одночасно нічні бари на кшталт «Зірки» та «Веселки» вже закрито і розпочато реставрацію будівель. Ось так виглядатиме цей квартал після ремонту.
На самой вулиці Дворцовой очень большое количество пам'яток архітектури. Змінювати, будувати, прибудовувати, ну, це не є нормальним. Вони будуть реставруватися.
А ось що про оновлену Дворцову думають кіровоградці.
В прошлом году мы, когда дождь был, когда тоже вот весенняя погода была, помню, тут крыша свалилась, весело было. Ну вот тут над Прима Виолина. Ну, а сейчас намного лучше все выглядит.
С внуком очень хорошо гуляется, погода красивая, так, Дворцовая улица, площадь нам нравится, все красиво сделано.
Вот я был на Арбате, я был в Киеве на Андреевском узвозе. Она мне даже сейчас начала чем-то напоминать просто эту реально красивую прогулочную улицу. Даже мне очень нравится, что все-таки вернули историческое название улицы Дворцовая.
У міській раді запевняють, вдосконалювати Дворцову будуть і надалі.
Оголошуємо конкурс на кращу проєктну пропозицію по самій вулиці Дворцовій. Що мається на увазі? Мається на увазі, нам потрібні нові бачення самої цієї пішохідної вулиці для того, щоб вона повністю відповідала своїй назві.
Конкурс оголосять протягом тижня. Він триватиме місяць. Кажуть, кошти на призовий фонд уже виділили. Скільки – не розголошують. Після Дворцової у черзі на благоустрій сквер із пантерами та набережна. Дарина Романська, Анатолій Басистий. Погляд.
Останній герой. Напередодні річниці перемоги Кіровоградщину відвідав герой Радянського Союзу, наш земляк Микола Невпряга. Він єдиний живий герой родом з нашої області. У 17 років Микола Невпряга пішов на фронт, а у 18 став героєм Радянського Союзу. Він народився у Новгородці, але з восьмилітнього віку жодного разу не бував на своїй малій батьківщині. У Кіровограді він поклав квіти до меморіалу слави на фортечних валах, зустрівся з ветеранами області та побував у госпіталі інвалідів війни. Далі історію фронтовика розкаже Ольга Склярук.
Восьмирічним хлопчиком Микола Тимофійович покинув Новгородку у 1933 році і тільки через 80 літ приїхав до рідних місць.
В 1933 году Голодомор выгнал нас. И вот я теперь, ностальгия, решил приехать посмотреть. Был в Новгородке был. Меня там проверяли, узнал ли я свое место. Узнал я свое место. Но там уже другие. Там один колодец знаменитый, я воды набрал в колодце. Там такая вода прекрасная.
Приїзд на Кіровоградщину викликав у ветерана багато фронтових спогадів. 17-літнім юнаком у 1943 році Микола Тимофійович пішов на фронт, а через рік був удостоєний звання Героя Радянського Союзу.
Я получил звание героя 4 ночи на 5 декабря 1944 года при форсировании Дуная.
Я был в отряде штурмовой группы по созданию плацдарма на правом берегу Дуная. Вот за это нам 10 человек было присвоено звание Героя Советского Союза.
Звістку про перемогу зустрів у Берліні. 19-літній старшина навіть потрапив на бенкет до американців з цього приводу. Сьогодні, зізнається, головне, що лишився живий, а на війні про це не думав.
Во время окружения Будапешта наши начальники посылали парламентариев. И когда снаряд взорвался, когда возвращались обратно, я вытаскивал этих парламентариев. Один старшина, я не помню фамилию, но Остапенко и Орлов. Эти же Остапенко память есть в Будапеште, а Орлов в Сыктывкаре живет.
Єдине, про що жалкує, фронтових друзів залишається все менше і менше, та й здоров'я не те. 67-му річницю перемоги святкуватиме вдома, хоча запрошують до Москви.
Я 5 лет это подряд ездил на День Победы в Москве был. Там. Я встречался там с Путиным, встречался с Медведем, с нашим с Ющенком встречался, с этим Януковичем встречался. А теперь я уже не поеду, потому что состояние здоровья.
Зараз Миколі Тимофійовичу 87 років. Фронтовик мріє ще раз побувати на рідній землі та каже, що ветеранам сьогодні потрібне єдине – увага. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «Погляд».
І, як стало відомо під час випуску, кіровоградські баскетболісти вийшли до вищої ліги. У фіналі змагань першої ліги БК «Кіровоград» переміг баскетболістів з міста Сарни з рахунком 81-79. І на цьому в мене все. Зустрінемося за тиждень і пам'ятайте, все змінюється на краще.